Слава Україні, слава ЗСУ! Цього року, 1 жовтня, вся Україна вперше відзначає День захисників і захисниць. Усіх, хто мужньо став на захист нашої батьківщини, своїх рідних, друзів та й усього українського народу. Той, хто не побоявся глянути ворогу прямо в очі, захищаючи нашу Україну і знищити його, щоб більше цей непотріб зійшов з нашої землі. Тих, про кого говорить весь світ і пишається весь світ кожним українцем. Наші дорогі захисники і захисниці, ми віримо у вас, ми віримо в вашу силу духу та натхнення. Ми знаємо одне, що ви не скорені і не здолані. Адже кожен із нас глибоко вдячний вам. І тільки ви забезпечуєте нам життя в тилу. Адже у ваших жилах тече козацька кров і гордість, яка ніколи не дасть схилитися перед ворогом. У цей день хочу вам побажати кожному, дорогі наші захисники і захисниці, повернутися додому з перемогою. Хочу побажати, щоб ви всі вернулися живі, здорові і знайшли себе у мирному житті. Хочу, щоб ви знали, що ми вас всім, чим можемо, підтримуємо, будемо підтримувати і молимося за вас. Сьогодні ми також хочемо згадати усіх тих, хто віддав своє життя заради щасливого майбутнього українського народу. Адже вся Україна сьогодні зупинилася у мовчанні, хвилину мовчання, для того, щоб вшанувати подвиг наших героїв, наших хлопців і дівчат, які загинули, захищаючи нас. Я хочу, щоб ви всі знали, що Україна існує тільки завдяки тим, хто сьогодні ризикує власним життям. Ризикує власним життям заради її процвітання, хто готовий віддати себе, щоб тільки вона була. Все буде Україна! Слава героям України! Слава українській нації! І далі ви знаєте, що по тексту.